Навіщо Зеленський запросив Трампа до України?
<clears throat> Слухайте, ну я, по-перше, не бачу тут якогось дружнього підходу. Я не можу сказати, що Зеленський дуже бажає побачити Трампа, тому запросив. Ні. Тут карта зміни статусів, якихось наказань. Мені взагалі йде як якесь сперечання одне між одним, і Зеленський ніби Трампа, знаєте, трохи як принижує по статусу, тобто ніби як скидує цим запрошенням, ніби скидує імператора з трону. Ну, тобто це який, знаєте, якась така демонстраційна дія. Питаю, чи очікує Зеленський Трампа в гості? Ні, не очікує. Навіщо ця була пропозиція? Аби скинути імператора з трону. Чому, навіщо він це хоче зробити? Це якась войовнича позиція. Тобто Зеленський проти Трампа налаштований досить, ну це не агресивно, а це якось так войовниче. Тобто не чіпай, бо вчеплюся тобі в обличчя. Знаєте, чомусь така позиція в Зеленського стосовно Трампа. Навіщо він запросив? Аби вколоти, аби вкусити, аби поставити на місце. Чомусь так мені показують, не знаю, з чим це пов'язано, але відповідь така.
Чи вдасться довести причетність Росії до фінансування ХАМАС?
Вдасться дуже скоро, вдасться дуже конкретно, тобто це будуть і докази, про це будуть і свідки, ну тобто так, це все відбудеться, але що це дасть, до чого це призведе? Вдасться довести причетність Росії до фінансування ХАМАС. Над цим вже працюють, вже є докази, вже є свідки, вже є якісь доведені факти. Я питаю, як це вплине взагалі на долю Росії? Особливо якихось суттєвих змін я не бачу, але мені показують, що, ну, можливо, знаєте, санкції нові якісь залучать, можливо, щось нове, що буде фіксувати Росію в якихось неможливостях. Як до цього поставиться Росія? Нам так погано, що гірше ми навіть не відчуємо. Ось так вони до цього поставляться.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи будуть покарані винні в трагедії, яка сталася з 128-ю бригадою ЗСУ?
По-перше, мені показує, що той, хто винен, він або загинув вже, або людина... Ну, тут, знаєте, ніби доля вмішується в ситуацію, і доля вже вирішує, кого наказати та кого нагородити. І дуже схоже на те, що людина, яка знаєте, безпосередньо винна в тому, що сталася можливість взагалі для нашого ворога спричинити таку біду, ця людина вже пішла з цього життя, тобто він ніби теж загинув. Чи вдасться взагалі покарати? Я не бачу такого, знаєте, конкретного жорсткого покарання, справедливість. У мене просто Феміда, справедливість перевернута, карта долі, яка вмішалась, теж вже перевернута, тобто відбулись якісь доленосні події. Я не бачу нікого за ґратами, я не бачу нікого в кайданах, та, чи... Зараз, зараз. Когось покарають, але того, хто безпосередньо не мав до цього, не прикладав до цього рук, так, когось покарають, тому що так потрібно. Отак мені показали.
Чи введуть в Україні рекрутинг замість призову на військову службу наступного року?
Дуже хочуть, знаєте, ніби цифри розумілі, ніби алгоритм та механізм начебто зрозумілий, але на рівні державного, ну, законодавства поки що немає доопрацювання цих питань, тобто не можна поставити крапку і сказати, що питання можливо сьогодні при цій системі, при таких правилах, що його можливо взагалі ввести, ну, в суцільне життя. Ні, я цього не бачу. Тобто це буде це не, от знову, не в тій мірі, як це сьогодні обговорюється. Зараз, давайте я спитаю, чи буде це взагалі? Ні. Ні, буде щось інакше, буде якесь заохочення грошима, але це буде не на загал, це буде в якихось окремих випадках, це буде в якихось дуже таких з великою кількістю нюансів. Тобто сказати, що повністю змінять мобілізацію на рекрутинг, ні, не буде цього.
Чи поїде Зеленський до Ізраїлю?
Ні, я не бачу поїздки. Буде розмова, буде якесь спілкування. Спілкування, воно якесь, знаєте, не на добрій ноті якесь таке спілкування. Тобто спілкування є, душі в ньому немає. Тому чи поїде він? Не поїде, не поїде, бо будуть інші справи, не буде, ну, тобто не на часі, скажімо так, не поїде, але спілкування буде. Я не бачу домовленості, але спілкування буде стосовно захисту, стосовно професійності захисту, стосовно можливостей розквіту процесів захисту. Що Ізраїль від нас хоче? Таке відчуття, ніби ми з Ізраїлем, ну, не те, щоб помінялися місцями, а тут ніби вони очікують на якусь нашу допомогу, але ту допомогу, яку ми можемо їм надати, вона їм не цікава. Тому розмовляти тут, ну, немає про що, так мені більше кажуть. Але спілкування буде, і в цьому спілкуванні все ж таки Україна буде себе почуватися більш впевнено і більш міцно, аніж Ізраїль. Добре, і чим закінчиться спілкування двох президентів? Нічим не закінчиться. Тобто ніякої домовленості я не бачу, товариства я не бачу. Мені навпаки показують, що Ізраїль зараз ніби закривається від всіх країн і закривається від будь-яких перемовин, тому що впевненість у внутрішній силі. Ну, тобто ми їм нібито і потрібні, але не те, що в нас є, чи щось в нас потрібно забрати, а ми це не можемо віддати. Тому якось нам зараз немає про що товаришувати з цією країною. І отже, саме тому наш президент дистанційно спробує, але все ж таки не бачу я жодної сторони, яка була б зацікавлена в цій зустрічі. Отак.
Чи оголосять у всій Україні епідемію гепатиту А?
Я не бачу, що буде оголошена епідемія взагалі десь. Ну, тобто сказати, що офіційно заявлять про епідемію. Ні. Можливо, це будуть якісь ну, локальні якісь установи. Ну, тобто, наприклад, лікарня, в якій будуть лікувати людей, буде офіційно, наприклад, в режимі епідеміологічному. Ну, це на рівні документальному, державному, У такому рівні. Але сказати, що по всій країні будуть оголошувати, ні. Навпаки, цю тему зупинять. Вона зупиниться, ця тема, і вона якось зупиниться до холодів, до такого, знаєте, до січня. Ну, тобто до кінця року ця ситуація зупиниться, і ми будемо перейматися чимось іншим.
Чи продовжаться масовані атаки з боку України по військовим об'єктам на ТОТ в листопаді?
Да, воно не просто продовжиться, воно почне надавати результати, ми їх почнемо бачити, і ми почнемо, знаєте, навіть зустрічатися зі своїми темними сторонами і бажати погіршення ситуації, бажати крові, бажати, ну, тобто щось буде таке дуже міцне відбуватися на окупованих території, що ми будемо за цим дуже кровожерливо спостерігати і радіти. Ну, тому що скільки можна. До кінця листопада ми будемо на цих територіях завдяки саме цим діям отримувати круті результати, про які ми будемо одне одному переказувати. Так, посилиться, продовжиться та нарешті почне змінювати, активно змінювати хід війни саме на окупованих територіях. Так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.